Всім привіт! Сьогодні ми на полігоні, ми випробовували дрони в рамках навчання в школі дронів. Все цей проект реалізовується в рамках великої програми «Армія дронів», де ми збираємо кошти завдяки юнайтед двадцять чотири на дрони для різних ліній фронту і для того, щоб забезпечити нашу армію надійними пташками. Сьогодні ми бачили, як навчаються військові керувати дронами. Ми також спробували покерувати, познайомилися з молодими хлопцями, які завдяки своїй роботі збирають також кошти на Зе Ес У і тим самим допомагають армії дронів. Тому сьогодні ви побачите про те, що ми робили, як навчає школа і як вже сьогодні технології є активним інструментом під час війни, яку розпочала Росія проти нашої держави. Побачимо це з вами сьогодні.
У нас є фонд стартапів, який сьогодні вже починає офіційно приймати заявки для тих, хто хоче розробляти і працювати в напрямку Military Tech. А ми, як держава, будемо разом з нашими донорами фінансувати такі заявки до тридцяти п'яти тисяч доларів. Тому сьогодні насправді та частина, яку ми побачимо, це теж частина великої програми там, посилення обороноздатності держави.
Під час війни ми побачили, що специфіка війни, вона змінюється, і на сьогодні Б П Л А, дрони, вони мають, ну, взагалі автоматизація ведення бою, ну, максимальне прибирання чинника людини і якийсь процес автоматизації, технологій, вони грають важливу роль. І тому ми почали займатися і створили проект «Армія дронів». Наше завдання – забезпечити армію такою кількістю дронів, щоб вистачало на кожну хвилину бойових дій достатньо кількості дронів на кожній лінії супротиву і захисту.
Наша основна мета, як вона була ще й на початку березня, так і зараз, це збереження якомога більших життів наших хлопців. Тому ми в першу чергу приділяємо цьому дуже важливу увагу. І я вважаю, що всі школи, які зараз є вже в Україні, це їх досить багато, вони всі мають об'єднуватися заради однієї мети, заради нашої з вами перемоги.
Принципі, ми почали як навчальний центр зі Львову з квітня місяця спочатку, і ми працювали, почали працювати після того, як ми зрозуміли, що дуже багато дронів вже знаходяться на фронті, тобто волонтери завалили е, хлопців дронами, але там дуже мало тих, хто вміє на них літати. І ми побачили, що є проблема, тобто дрони є, злітають і майже у першому польоті їх втрачають. І з цього виникла ідея, що треба навчати їх все ж таки це робити.
І ось так з'явився сам навчальний центр. Ну, десь місяць тому, умовно кажучи, до червня, да, ми випустили у Львові вже близько чотирьохсот студентів. Починаючи з червня, запрацював навчальний центр тут, у Києві, і ми вже встигли випустити десь близько ста п'ятдесяти пілотів вже і у Києві. Тому ми вже там, умовно кажучи, дійшли майже там до шестисот пілотів випущених. Сама навчальна програма складається з п'яти днів, і вона в себе включає, ну і, і побудована таким чином, щоб ми почали працювати, і до нас приходять хлопці, майже які ще не вміли керувати дронами. Ми починаємо з навичок по керуванню, як влаштований дрон, що він може, там, принципу польоту, і потім вже ми переходимо до військових варіантів застосування, там, ну, здебільш розвідка, здебільш коригування, да, там, інколи там, вони можуть приносити якісь подарунки тим, хто прийшов до нас.
Я з військової школи «Боривітер». З червня, я так пам'ятаю, правильно, на початку ми почали працювати з армією дронів, отримали е, різного роду підтримку. В рамках цієї програми ми підготували на даний момент, мені здається, якщо я не помиляюсь, вже двісті десять курсантів, до кінця місяця буде трошки більше. Ми підтримуємо зв'язок зі всіма практично нашими курсантами, яких ми навчили. Частина з них відправляє нам досить цікаву інформацію по використанню цих дронів, по тому, як це все працює на фронті. Ці речі обробляються, потрапляють в програму, до нас приходить курсант, наприклад, на наступний тиждень, у нього в програмі вже закладений кусочок військового досвіду з минулого тижня.
Доброго дня, мій позивний Монгол. Я пройшов курс дронаріуму. Хочу сказати, що це надзвичайно потужний курс. Причому він стане у нагоді хлопцям нашим, які служать в різних підрозділах. Навіть якщо вони не збираються керувати Б П Л А, цей курс дає також уявлення про те, як можна від дронів ховатися, що вони бачать, що вони не бачать, як, як можна з ними боротися взагалі. Курс надзвичайно корисний, як для аеророзвідки, в першу чергу для мене це цікаво, от, так і для артилерійського наведення.
Ми спочатку придумали свою команду, потім я, ну, ми вирішили, я вирішив, що можна попритирати фари, вони піддержали мій розгон. І там ми зараз кожен ранок встаємо і переписуємося, коли нам виходить, коли там де зустрічаємось. І є парковка, туди встають, ми тормозимо їх і протираємо фари. Буваємо по два часа, по три.
Бувало, що з одинадцяти годин ранку до шести годин вечора. Ми максимум за один день три тисячі заробили. Ми збираємось протирати фари до кінця війни.
Долучайтеся до армії дронів.